Так, здорово, танкісти. Значить, сьогодні пройдемося ми коротенько по модам в цілому і про налаштування гри. Тому що, судя по коментарям, судя по питанням, да, які є, чому особливо це стосується блогерів, да, які випускають модпаки, купа коментарів, коли перевипустиш, мод не працює, мод лагає, не можу запустити і бла-бла-бла. Коротше, є для вас універсальне рішення, воно создано не сьогодні і не вчора. В принципі, модпак, який завжди працює, і модпак, в якому дуже-дуже дохрена інфи. От, відповідно, основний, я не знаю, типа страх або основний фактор, який відштовхує, да, людей до ем, встановлення цього моду, це саме купа непотрібного мусора в модпаку. Да, щоб це уникнути і цього не боятись. От вам коротенький гайд, як можна швидко і досить ефективно це все зробити. Відповідно, ви будете бачити мої моди, які встановлені вже в мене на даний момент, і паралельно ви собі можете підібрати під себе все, що завгодно. Тобто формат відео буде такий, що ми продивляємося модпак. Після модпаку ми продивляємося налаштування гри, які в мене, і я вважаю, що вони плюс-мінус найкращі. Ми пройдемося і проаналізуємо, що і як в налаштуваннях є. І надіюсь, що це відео вам буде корисним в кінці. Переходимо ми на сайт W G Mods. Да, ні для кого не секрет, що це буде Asline Modpack. Е, хороший інструмент. Як ви бачите, загрузок за весь час одинадцять і вісім мільйонів, що говорить про його якість. Ви його встановлюєте. У мене він вже є встановлений, тому я його просто відкриваю. Вибираємо мову. Є навіть українська, будь ласка. Прожимаємо далі, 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 далі. І що ми маємо? Ми маємо просто купу пунктів і підпунктів, і це, так як я казав, що це основна причина, чому гравці, коли скачують його, просто-напросто після цього видаляють і шукають інший модпак, тому що самому налаштувати це все перечитувати просто не хочеться. Не хочеться і все. Тому от вам коротенький гайд. Перше, не треба цього боятися, тому що у вас вже є от контекстне меню, віконце, в якому є вже декілька топових блогерів, топових стрімерів, які зробили, в принципі, це все за вас. Да? Тобто у мене стоїть конфігурація ентузіаст і ще плюс свої налаштування до цього всього. Зараз я вам коротенько пройдусь по них і все покажу. В цілому X V M у мене не стоїть. Не стоїть по тій причині, що гра, опять же, говорю чисто за свій случай, гра може просто вилетіти в якийсь конкретний момент, може відключитися і Воно мені загалом і не потрібно. Да? У мене стоїть всі моди без X V M. На мою думку, це для мене, для мене це самі потрібні моди, якими я користуюся, які є актуальними. Значить, одразу переходимо на гілку не X V M. У мене стоїть зменшення камери в аркадному режимі, зменшення в тактичному режимі. Дуже допомагає в боях, особливо коли треба проаналізувати, і ти дивишся на мінімапу, не розумієш, де танк стоїть, за будинком чи в кущі, або ще десь. Корисна штука, користуйтеся. Індикатор бронепробиття. Так само, да, всі ми знаємо, що є маркер бронепробиття вже від оригінальний від В Г, але індикатор бронепробиття тут все показано в цифрах, все більш точно і так само досить корисна штука. Кращий розмір приціла. В общем, показує плюс-мінус адекватний приціл, тобто той приціл, який існує на даний момент у вас. Тобто, тому що В Г, сама гра пропонує вам один приціл, по факту снаряди летять по траєкторії трохи влучніше, да? То от оцей мод дає вам, в принципі, уже кастомний, оптимізований плюс-мінус приціл, який в відсотках, відсотків на двадцять, а то й двадцять п'ять менше від... Тобто це реальний приціл. Це реальний приціл. Далі, A I моди допомоги. Випадки, вимкнути випадкові постріли. Саме корисна досить штука, особливо коли йде пуш, танки їдуть направо-наліво, ви вицілюєте танк, вам перекриває ваш союзник, ви просто не віддаєте свій снаряд, а остаєтесь зарядженими. Непогано. Хітлоги. Да, що це таке? В общем, це просто інфа. Інфа, яка буде, яка буде у вас висвічуватись в тому, в тій позиції, куди ви її перетащите. Ви можете справа, зліва, знизу, зверху, без різниці. Це, по суті, інформація про якість вашої гри. Комусь корисно, комусь воно не потрібно, просто на свій смак встановлюємо. Калькулятор відмітки на гарматі. Значить, в мене стоїть від лівші, пізніше я його покажу. Виглядає акуратно, маленький, все ясно, працює без збоїв. Розумієте, на якій, скажімо так, на якому рангу у вас ваш танк конкретно. Панелі гравців, е, смужки здоров'я — це хпшки справа і зліва. <clears throat> Пізніше по налаштуваннях уже в самому клієнті я покажу, як він плюс-мінус налаштовується, але там все дуже просто.
Вот. Точкові маркери, не пам'ятаю, що це таке, але стоїть. Е, маркер відстані. Так само переноситься з миші, дуже корисна штука. Вот. Е, ви... Особливо я її встановив, тому що да, у вас є три кола, да, по суті. Перше коло — це п'ятдесят метрів, друге коло — це в якому танк ваш буде, попадає під лампу, да, після вистрілу, або не після вистрілу, а де ви попадаєте під лампу, тобто це чотириста метрів. Вот. І третє коло — це, по суті, де ви можете стріляти і бути незасвіченим. Цей маркер, в принципі, показує відстань в цифрах, і особливо я ним користуюся, це щоб бути не зарентгененим, тому що оце коло п'ятдесят метрів, непонятно, де там сорок вісім, де, де п'ятдесят п'ять. Да? По маркеру ви будете бачити, буде рентген чи ні. Шосте відчуття стоїть дванадцять секунд. Вот. Це лампа, яка буде світитися на протязі дванадцяти секунд. Далі, по графічній продуктивності я собі просто вимкнув туман і вимкнув сонячні бліки. Далі, зовнішній вигляд гаражу. По суті, треба відключити, можна це зробити прямо зараз, воно мені не потрібно. Вот. Вільна камера в гаражі абсолютно не цікаво. Майстри. Майстри на танки потрібно для О Б З, щоб розуміти, скільки досвіду нафармити. Перегляд бойових влучань. Самий корисний мод, який є в цьому модпаку, швидкий демонтаж обладнання. В общем, страдати більше не треба, переходити з танка на танк, якщо ти хочеш якусь оборудку зняти, ту ж саму трофейну оборудку зняти з танка на танк, ви робите це все просто в ангарі. Ви робите це все просто в ангарі і робите це все без переходу просто на складі. Не в ангарі, ви робите це все просто на складі, без переходу на танк. Е, автоматичне отримання нагород з клану. Так само, хто забуває забрати нагороди, хто забуває, скажімо так, переходити в клан, підтвердити і так далі. Ви це все маєте автоматично. Автоматичне скидання О Б З. Окей. Думаю, об'ясняти не потрібно. Тобто ваші плюхи під О Б З будуть просто діяти постійно. Викинули О Б З, вони обнулились. Викинули О Б З, воно обнулилось. Вот. По звукам у мене стоїть вимкнути звуковий ефект оглушення, тому що трохи біса після арти. Вот. В цілому все. В цілому такий от огляд. Зараз переходимо ми вже в сам клієнт. Що у нас тут по налаштуванню? Якщо ви бачите, після встановлення модпаку ви получаєте таке віконце з правої сторони. От він, ваш модпак. Що у вас є? Free камера, яку треба видалити, да? Це то, щоб літати по ангару, навіть показувати її не буду. Ви бачите сразу декілька підпунктів, що це значить. Е, все дуже-дуже просто, насправді. Тут маєте засвідчених противників, маєте панель. Тобто це очередні настройки чисто вже модпака. Бачите хпшки е, гравців. Тобто для того, щоб вам їх побачити, у вас є тут два підпункта, або нажати контрол еф дванадцять, і ви будете бачити, або ви поставите в перманенті. У мене стоїть в перманенті. Тут ви можете настроїти блокування шотів, включити, відключити і так далі. І час налаштувати. Тобто штука не зовсім безполезна, опять же, вона йде вся з настройками. Просмотр влучань. Тут ви будете бачити, я ще нічого не грав, тому тут ви будете бачити самі влучання по танку досить ефективно. Вот. Е-, і настройка модифікацій. Значить, можна пройтись трохи по візуальним настройкам, це то, що ви відключали, да, небо і так далі. Е, далі маркер дистанції, або тільки противник, або союзник і противник. Тут ви будете бачити серверний приціл, який ви можете настроїти прозорість. Ви можете настроїти його на прозорість. Ну і вибрати мову. Опять же, давайте перейдемо до, до української нема, да? А, ні, є українська. Є українська. Вот такі от настройки, от такі от налаштування маємо. Далі переходимо по налаштуванню графіки. Подивимося коротко так само, що стоїть у мене. Опять же, під себе я підібрав, мені воно кате. Значить, переходимо в гру. Перше, що я зробив, це е, кратність приближення, да, в снайперському режимі. У мене стоїть ця кратність приближення, е, далі ви підете в управління, да, у мене стоїть на ікс два. Тобто я не юзую сам, саме колесо на миші, та, колесико на миші для того, щоб перевестись просто в снайперський. У мене стоїть воно на шифті, рука досить зручно стоїть і окей. Типа, мені так зручно. Далі, відповідно, якщо треба ще більше приближати, просто вже мишою, типа, не путайте, є тут штука остання, типа, ну таке собі остання, це ви стріляли в снайперському на ікс чотири, потім до вас приїхали танки, ви мишою один раз вперед потягнули, у вас вибило п'ять ікс чотири, ви просто дивитесь йому і розглядаєте пікселі. Досить працююча, полезна штука, так само користуйтесь. Далі, по міні-карти. Прозрачність міні-карти мінімум. Тут, коротше, у цьому, у цьому пункті настраюйте все самі під себе. Тобто я вам можу тільки сказати, що по кратності приближення, да, по кратності приближення, все остальне просто під себе, тому що тут є і по чату, є і комунікації в бою, є і е, панелі техніки всякі. Дуже багато, опять же, налаштувань, все під себе, але в цілому нема чогось такого значуючого.
Вот. Далі. Йдемо по графіці. Значить, е- сам угол обзору. В общем, по дефолту він стоїть або дев'яносто, або дев'яносто п'ять, я точно не пам'ятаю, але по факту, щоб бачити краще, щоб бачити більше кутів, да, особливо у тому ж самому, самому снайперському режимі, виставляйте більше. Тобто у мене стоїть на сто десять, хтось ставить на сто п'ятнадцять, сто двадцять, але сто відсотків переставляйте з дев'яноста на більше, тому що, тому що, по суті, це є ваші очі. По суті, це є ваші очі. З розширених стоїть такі настройки, основні викручені на максимум, особливо дальність прорисовки особливо потрібна. Да. Особливо потрібно, навіть якщо у вас, я не знаю, дуже багато ресурсів воно тягне, навіть якщо у вас слабий комп, все одно ставте, тому що, тому що від цього залежить ваша гра. Якість води, ви там не воюєте і вона вам не потрібна, просто ноль. Якість ландшафта так само, по-любому ультра, тому що ви маєте розуміти, куди ви стріляєте, хоч ми всі розуміємо, що в цій грі можна прямо через ландшафт получити тичку, але в цілому все одно ставте, тому що, ну, це роляє. Ефекти. Якість доп. Ефектів у мене стоїть на супер низько. Далі і всі остальні ефекти, вони мені не потрібні, я їх просто виключив. Ефект з-під гусениць нафіг не потрібні. Фізика розрушень хай буде, допустим. Не зациклювався, не заморачувався. Сліди гусениці кольос. Можете відключати на самом деле, це все, воно вам не потрібно, особливо, якщо, ну, такий не дуже у вас потужний комп. Е, деталізація ростительності. М-м, таке, я думаю, що можна її так само, типу, в принципі, я собі для стріма оставив, але по факту його теж можна в нуліну просто. Даже не можна, а може і потрібно. Просто в нуліну виключати. Е, все остальне тут я поставив на середні настройки. Це вже, опять же, на чисто під себе. Воно мені не потрібно загалом, його можна взагалі виключити, можете оставити на середніх, можете... Все залежить від тої картинки, яку ви хочете отримати, але, в принципі, на ігру це особо сказати, що має якийсь вплив, ну, по враженням, по ощущенням ніби й нема. Звук не будемо, тут нема що дивитися. По управлінню, так як я казав, на шифті у мене стоїть ікс два, да, ще там є штука залп, я її не виставляв, але її не буду виставляти, вже привик так як є. Воно, да, воно мені трохи більше часу забирає. Вот. Легше змінити режим приціла. У мене стоїть лівий shift, тому що дуже удобно ним пользуватися, по суті, мізинцем я його прожимаю. Е, произвести залп. Розумію, що тут треба якусь іншу кнопку, але не хочу ніяку я кнопку. Далі е, чутливість.
В общем, аркадний приціл трохи швидше, снайперський в нуліну, але у мене миш з настраюємим D P M, тому D P M на миші у мене стоїть тисяча двісті, мені от оці всі настройки підходять. Тут, опять же, все під себе. сто відсотків можу сказати вам, що аркадний мусить по-любому бути більший, тому що аркадний, опять же, це Л Т і так далі, щоб ми, ви встигали просто перевестися, коли танк в упорі. Вот. Ну і снайперський це для того, щоб вицілювати. Снайперський для того, щоб вицілювати, тому чим повільніше, тим ефективніше, але зовсім повільно теж не може бути, тому що якщо цілитись три-п'ять секунд, ну, вибачте мене. Е, приціл. Нічого тут не буду роз... А, буду розглядати. По прицілу. Значить, у вас тут є індикатори так само. Тобто ви можете виставити точки, можете, у мене стоїть круг, у мене стоїть тут точка, да, чисто щоб для наведення, але круг, е, маркер орудия, да, стоїть він. От іменно маркер орудия. На що я дивлюсь більше всього, маркер орудия у мене стоїть V-образний. Точніше, А-образний. Да? Чому? Тому що, ну, я так звик грати. Звик грати, мені точка для мене вона зовсім маленька, приходиться в неї вдивлятися. Тут стоїть ніби А-маркер, да, який показує, який так само світиться червоним, жовтим або зеленим, в залежності від того, чи проб'єте, чи не проб'єте, яка броня в танку. По снайперському то саме. Артилерійський на арті не граю, нічого не можу сказати. Обводка. Можете подивитися на налаштування. Подсвітка броні. Прикольна штука. Опять же, якщо ви хочете, щоб вона постійно робила, то ставте включіть, включити на початку боя. Да, ставте всю броню, текстуру подсветки снайпера, прозрачність вже під себе. Мені воно в бою ніяк не мішає, тому прозрачність я роблю таку, мені навіть, я, я більше скажу, що навіть трохи допомагає. Так само, включити в началі бою. Якщо у вас ця галка не стоїть, галочка, галка, галочка вот эта не стоїть у вас, то не то що ви робите? Що ви робите? У вас тут буде, опять же, у налаштуваннях самого управління, бачите, включить, відключить підсвітку броні стоїть на Y. Якщо ставите галочку, вона по дефолту у вас стоїть по... уже включена в самому початку бою. Тобто не путайте, тому що деякі теж кажуть, що типу, а, відключило, а, не робить. Ні, коротше, все воно робить, все воно робить. І робить нормально, тільки треба подивитися по налаштування самої гри, по налаштування іменно самої кнопки. Опять же, нагадую, от він Y, от по маркерам йдемо, по прицілам, по підсвіткам броні, у мене стоїть він на Y, але так як я включив цю галочку, галку, да, по галочці у нас воно працює з самого початку. Маркери.
М, Чисто під себе, ну, дивіться і настроюйте самі. У мене стоїть все по дефолту, я нічого не робив. Вот. Ну і тут розширені я ставив і так далі, щоб розуміти, що звідки де летить і як. Вот така от історія. Все, всім дякую тоді за перегляд. Вот, надіюсь, відео для вас буде корисним. Не забувайте ставити, проставити лайчевського, може, якогось, і підписуйтесь на канал. Стріми є, стріми продовжуються і стріми будуть. Все, всім бе-бе.